Добрий день! Мене звати Гречнєва Марина, я працюю заступницею декана математичного факультету Запорізького національного університету. Ми отримали декілька запитань від наших майбутніх абітурієнтів, і сьогодні я спробую відповісти на них. Перше питання стосувалося вартості навчання на спеціальностях математичного факультету. У 2024 році ця вартість поки що не визначена, але минулого 2023 року для денної форми навчання вартість складала 7590 гривень для освітніх програм математика, комп'ютерне моделювання, прикладна фізика та середня освіта, математика, фізика чи інформатика, та 10 530 гривень за семестр для освітніх програм програмна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека та інформаційні системи та технології. Друге питання стосувалося прохідного балу. Мінімальний прохідний бал цього року на контрактну форму навчання складає 100 балів, а на бюджетну форму навчання 130 балів. Середній конкурсний бал минулого 2023 року на спеціальності математичного факультету складав від 150 до 170 балів в залежності від обраної освітньої програми. І ще одне питання, чи для всіх спеціальностей математичного факультету треба здавати математику? Так, для всіх спеціальностей, тому що для вступу на будь-яку освітню програму вам потрібно мати результати національного мультипредметного тесту 2024 року, чи 2023, чи 2022 років, або результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. Математика є обов'язковим предметом в усіх цих випробуваннях, отже, вам потрібно буде здавати математику для того, щоб вступити на математичний факультет Запорізького національного університету. Дякую.